А давайте глянемо, що ми можемо зробити омолодженням без уколів.
Ось тут ми бачимо результат курсу мікрострумів і плазмового душу. Між цією і цією фотографією вісім послуг. Далі була перерва, пов'язана з медичними протипоказами і особистими обставинами, і потім було зроблено ще сім послуг плазмових душів і мікрострумів. Ми бачимо, як змінилась глибина зморшок. Ось бачимо ділянку довкола очей, як вона теж змінилася. Бачимо носогубку, яка була тут, яка є тут. Повністю обличчя. Аналогічно носогубку ми бачимо під таким ракурсом і ділянку довкола очей також. Ближче носогубка, ще один ракурс. Прошу. З іншого боку теж ми бачимо, як зменшилась носогубка, як змінився овал, не дивлячись на зміну ваги, і зменшилась глибина зморшок. І тут ще один момент. Тут овал гарно видно і носогубку, і теж видно, як з губ, коли знімається спазм, вони стають такі більш пухкі. І зморшки на чолі. Ось такий результат ми можемо отримати за курс мікрострумів. А знаєте, що якщо стаються якісь непередбачувані особисті обставини, можна робити ось таку перерву.
Більше порозглядати фото можна в банку результатів за посиланням в шапці профілю, або одразу до нас прийти на послуги і переконатись в результативності.